З інспектором прикордонної служби Романом Клипою прощалися у Свято-Георгіївському храмі у Сумах. За інформацією Сумського прикордонного загону, чоловік був призваний на службу у грудні двадцять третього року. До цього, з перших днів повномасштабного вторгнення, служив у теробороні села Токарі поблизу Сум, розповів хрещений батько Романа.
Охороняв село. Е, Така була команда, яка слідкувала за порядком, а потім він пішов. Я вже досконально не можу вам сказати, як це підрозділ називається, а він вже служив там. Дуже світла, привітна людина. Коли не зустрінеш, завжди з посмішкою, гарні слова, ну, вслід казав. Ми його дуже любили.
Як повідомили в Сумському прикордонному загоні, боєць групи ударних безпілотників прикордонної застави Роман Клипа загинув другого лютого під час несення служби на кордоні Сумської області.
Просто не думав, що цю людину може війна забрати. Він, ну, завжди такий на позитиві. Не знаю, це в мене в голові не вкладається. Залишився маленький синочок Ваня, жінка Ліза. Я не знаю, як далі.
Дуже гарний хлопець, світлий, завжди, завжди на позитиві, завжди з гарними емоціями, незалежно від обставин життя. Дуже тяжко. Ну. Такі хлопці, хлопці красиві і життєрадісні, і все життя впереді. А хлопці уходять. Ну, на жаль.
Поховали захисника на центральному кладовищі села Токарі. Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.